Руслан Кошулинский, я бы хотел вам микрофон предоставить, чтобы вы... С одной стороны, вы один из лидеров партии «Свобода». С другой стороны, вы вице-спикер, заместитель главы парламента. Так что у вас и партийная, и государственная должность. Вот вы как оцениваете эти договоренности? Другого выхода не было.
Угу. Гаразд. Я почну трошки з іншого. У мене сьогодні, ну, складний день. Насправді, ховають моїх друзів, і я зараз в тому стані, що воно не є дуже приємно до розмови, що робити, як робити. З точки зору того, того, що ви почали. У мене зараз шістнадцять тіл, які я маю відправити. Моїх активістів, членів партії, керівників районних організацій, помічників народного депутата, все активісти «Свободи». Практично кожний п'ятий тіло з вчорашнього дня на моїх очах я їх виносив. Чи має піти в відставку? Так, має піти. А чи піде сам? Точно ні, не піде. Оце я точно знаю. Що я маю зробити? От я як людина, я як, вже як, і як депутат, і як людина. Як депутат. Я, напевно, маю зробити все, щоб більше не вмерло українців. Оце я точно знаю. Зробити все, що від мене залежить, щоб українці більше не вмирали. Що можу зробити? Зробити так, щоб затиснути в такі лищата, щоб в нього іншого виходу не було, щоб написати ту заяву. Такі законодавчі акти ухвалити, так переконати. А нагадаю нашому товариству, що, на превеликий жаль, опозиційна меншість складала лише сто шістдесят дев'ять народних депутатів з чотириста п'ятдесят. Так ми це змогли зробити. Так спільно, разом. Якісь кроки вже є зроблені. Так, я не граюся в гру, вірю, не вірю. Моя бабця прожила дев'яносто три роки, вона казала, вірити треба в Господа, а людям довіряти. Так, я переконаний, що все буде робитися так, щоб не зробити. Більше того, я вам розкажу, ще не всі заграли свою гру. Якщо ви зауважили, я, копія в мене є цієї угоди, можу показати, одного підпису нема. Нема підпису Російської Федерації. Це вона сказала, ні, це нам не підходить. Тому я можу спрогнозувати, що завтра буде наступний хід, хід Російської Федерації. Рахуйте, завтра Харків. Вже збираються губернатори, вибачте за це слово, голови обласних державних адміністрацій, підпорядковані, які ще збереглися. Ще завтра ми побачимо. І так, між іншим, історія, напевно, навряд чи вчителька, історія порадниця. І тим, хто завтра збиратиметься в Харкові, я собі в прямому етері зможу, ну, якось, якимось чином так маякнутися. Що ті, що починали колись створювати У Р С Р з центром в Харкові, дуже погано завершили у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Пам'ятаєте, пісуар створювалися знову в Харкові, дуже погано закінчили, смертю закінчили. Хто там таке Явно не дуже коректне місце щодо федералізації, пам'ятаєте ці речі. От в нас ще, ще, ще очікує, це ще не завершення, це ще не перемога, це тільки початок цього. Я роблю ті кроки, вибачте, я колишній спринтер, я знаю, що поспіх – це повільний рух без зупинки. І завжди перемагає витриваліший. Це моя біда. Біда тим, що я не зміг врятувати тих людей. Це моя особиста біда. Бо я тих людей знав, я ховати буду завтра. От в чому це моя біда. Я не зміг знайти тієї, тієї політичної лінії, яка би переконала, що можна було трошки інше вдіяти. Так, ці кроки зараз є. Що би ми не казали, і інша частина світу, яка нам каже, прямим текстом каже, ви хочете розподіл країни? Це кажуть дипломати, це кажуть міністри, це каже Європейський Союз. Ви хочете прийти до нас, до європейської спільноти? Чим ви хочете прийти? Автоматами, смертями, розділеною країною? Якщо ви так хочете, то до нас не звертайтеся. То якщо ви хочете прийти до нас за тими правилами, які в нас є, будь ласка, давайте спільно це будемо робити. І я ще раз звертаю увагу, угоду не підписала тільки Росія. Європейський Союз у, у формі своїх міністрів закордонних справ сказав, це найкраще, що ми зараз могли виторгувати, вторгувати. Чи слабкий зараз Янукович? Так слабший, ніж він був. Але чи він сильний? Так ще сильний. Чи він має ще зброю, сили, вплив на збройні сили? Так має. Чи ми можемо ще втратити людей? Так можемо втратити людей. Що треба робити? Перше завдання, що би хто не казав, більше не ховати, більше трун не збирати. Оце найбільше. Я не військовик. Я всього лише старший сержант запасу. Я не маю того досвіду. Так, я маю досвід політичної боротьби. Я це знаю краще. І краще зробити, нехай так, пішло, но потихеньку пішло, вчора пішло, ви всі це бачили, виконали, забрали війська. Люди щасливі, немає вже військ. Війська відійшли, я говорю про внутрішні війська. Беркут відійшов. Ми сьогодні відтиснули так далеко від Києва, дай би Бог. Люди зі всіх усюд дзвонять, слава Богу, ви нам дали можливість не виводити війська. Чи це добре? Так добре, за один день це зробили. Ми переламали систему. Сьогодні я, я тільки встигав зачитувати прізвища регіоналів, які виходили з фракції. Сипеться. Але я єдине знаю, що ці кроки мають бути поступові, щоб воно настільки піднялося вже, щоб вони не, не почали стріляти. Ось у що я переживаю. Щоб ми не загнали їх в такий глухий кут, щоб вони почали просто тупо відстрілюватись за своє життя. Їх треба відтискати, відтискати. Ви ж бачите, як воно йде, йде від фронт і від, відход. Я, вибачте за, за слово фронт, бо насправді це зміна свідомості. Що дав Майдан?
Майдан дав три засадничі речі. Це неймовірне підняття патріотизму в Україні. Такого за три місяці у національній суспільній свідомості ніколи не було. Це неймовірний національний солідаризм. Незалежно, де ви би були, в якій частині України. А пам'ятаєте, що нам накидували? Нам накидували «моя хата з краю, українці недружні». Неправда. За три місяці Майдан показав, ким би ти не був, чи з Донецька, чи з Чопа. Люди на Майдані одне одного так трималися, одне одному допомагали. І ще що дав? Майдан дав неймовірну політичну свідомість, політичну культуру. Це неймовірно. Ви ні... Будь-яка влада сьогодні, яка буде в Україні, вона не зможе заставити людей голосувати так, як вона хоче, виконувати ті речі, які вона хоче. Ні. Майдан зробив з нації неймовірне явище. За три місяці це вже інше зростання нації. І він показав, що нація отак і твориться. На превеликий жаль, ось таким, як дамаська сталь, вогонь і вода. Вона створена є. Оця сильна, потужна нація, яка може відстоювати своє право. Чи ми могли усвідомити три місяці тому, що українці ось так можуть повстати? Отак можуть створити отаке неймовірне явище. Але на превеликий жаль, це ще й і з кров'ю. Ось оце проблема. Я, вибачте за такий емоційний спіч.
Павел, ну вот то, о чем мы говорили,
Мотивація. Яка ж має бути мотивація сьогодні в ініціаторів федералізму, щоб можна було це зробити? Практично жодної мотивації немає. Сьогодні події в Україні показали, що кардинальної відмінності, яку намагалися накинути політтехнологічної відмінності, немає. Тобто устремління жити в якісних умовах є повсюдне. То, що ми зараз говорили, оцей національний солідаризм, він настільки високоефективний, він настільки високий, тому можемо передбачувати, що все-таки федералізація буде штучно накидуватися. І ось тут буде е, гра, дуже висока гра Російської Федерації. В нас так, на, на, навіть в Верховній Раді записуються.
потом...
Тут, тут можна не записуватись на слово, можна його брати самостійно. Я розумію, у вас більше демократії, ніж в Верховній Раді. Це приємно. Я би говорив про те, що ну, мудрість говорить, що повага до чоловіка вимірюється вагою його слова. І незалежно на якій посаді ти сидиш. Це є основа тої моралі, на якій я виріс наразі. Я хочу повернутися до механізму мислення. Два кроки назад. Людина, яка виступала з Криму, представляла партію політичну. Ви зауважили, як вона представилася? Ми кримчані.
Він не сказав, ми українці, ми громадяни України, ми представники Укра... народу України. Він сказав, ми кримчані. Цікаво, як би він це назвався? Ми волиняни, ми буковинці, ми подоляни. Тобто він зразу себе відсепарнув, так добросовісно, сепарація така. Він згадав Сінгапур як окрему державу, згадавши, що Сінгапур окрема держава, так раз, делікатно. Щодо проблем Криму, я зараз так перейду делікатно, я чому так говорив. Ми знаємо, скільки паспортів Російської Федерації було видано громадянам України, мешканцям Криму, з огляду на те, що в Російській Федерації дозволене подвійне громадянство. В Україні ні. І ми можемо зараз прогнозувати механізм дії захисту громадян Російської Федерації на території України, як це було зроблено нещодавно в Грузії. Аналогічний варіант, один в один. Не треба нікуди йти. Всі військові е, формування Російської Федерації на територію Криму є. Це так до слова. Тепер я перейду делікатно про спосіб мислення сьогоднішньої влади. Я маю на увазі президентської влади. Це ж не є спосіб мислення державотворця. То я хочу опонувати. Ми можемо за місяць зробити проблеми. Та якщо державотворець сидить на, ці, на цьому кріслі, то після подій тридцятого числа, ну це ж елементарно було відсторонити міністра внутрішніх справ від обійманої посади. Елементарно. Але ні, там спосіб мислення корпоративної зграї. Зграя вожак свого не здає, навіть якщо він помиляється. Вожак не здає свого, тому що це ламається вся архітектура цієї будови. Якщо він одну цеглинку витягує, значить вожак помилився, в нього нема авторитету. Тому за будь-яких обставин. І тому це за собою потягнуло ось цей сьогоднішній момент. Тому ми не можемо сьогодні говорити про те, що людина, яка сьогодні обіймає посаду президента України, мислить категоріями державотворення. Ні, до останнього всіх своїх тримає, нікого не здає. І тільки тому, що сьогодні ось такі обставини є в країні, що українці не погодилися з такою формою мислення першої особи, тільки це є обставини, які далися сьогодні в змозі обмежити частково її повноваження, а не тому, що ми ось такі погані і так ми погано наробили. Ось це є проблема, і я тішусь єдиним, що ця нація має вже інший е, рівень суспільної якості. Вона знає, що так не можна. А що до, якщо би не було зараз Януковича? От що би сталося в цій країні? Та нічого би не сталося. Та краще би жили, напевно би. Зайшли би на Майдан, Майдан розкаже, як самоорганізуватися. Самі організуються. Не буде президента, гірше не буде.
Ну, я потім слово не дам. Жартую. Е, згадали, є практика Верховної Ради, була реп, згадали чесно, ну, і надається право репліки. Е, пан Кравчук згадав «Свободу», чому його все-таки блокпост перевіряв і чи, чи законно це. Е, от тут якраз оця проблематика, чому дискусія і виникла. На мій погляд, пан Кравчук десь частково загубився в просторі, можливо, в часі. Є дві паралелі сьогодні в Україні. Є так звана частина її, яка називається «Золоті унітази», територія, невеличка насправді. І є територія, яка називається Майдан. Це практично вже майже вся Україна. І оцей блокпост майданівців, це в принципі законне право. Законне право за, за законами революційного часу. І у відповідності до п'ятої статті Конституції, коли народ має право. О! Так що все законно, пане Кравчук. Думаю, що все правильно. Так, перепрошую, що по угоді я просто її тримаю в руках, копію, яку е, підписали, і так маленька відповідь е, попереднім виступальникам, е, попередньому голові е, політичної партії «Самопоміч» пану Садовому і голові політичної партії «Громадянська позиція» пані панові Гриценку, які щойно у нас були в студії, виступали. Отож, щодо президентських виборів, майже точна цитата з угоди, але ну, вже як військовий військовому. А хто сказав, що це завершення?
Це правда, я теж ніхто не.
Хто сказав, що це не маневри? Хто сказав, що це не є, що це є вже стала позиція?
Можна ще добавити?
Я, тобто ви витягуєте зараз за язика всі секрети, які ми маємо зараз це сказати. От навіщо ви витягуєте?
Це просто жах.
Ви керівники політичних партій, ви знаєте, що це таке є політична боротьба. От нащо ви зараз забираєте всі козирі, які можна було викинути?
На популізмі.
От навіщо було цього? Тобто я можу зараз констатувати про це.
На, просто на, е,
Дякую.
я...
Некоректно, пане Савік, некоректно. Коли ми себе порівнюємо з іншими, ми можемо або, як каже мудрість, да, да, загордувати, або зневіритись у своїх силах. Я можу вам навзаєм розповісти приклади Польщі, приклади Прибалтики, приклади Східної Європи, де є успішні проведені люстрації і якість життя зараз в тих країнах. Тому ми сьогодні говоримо, якщо ми не усунемо від влади, власне, ось цих людей, агентуру ка ге бе Російської Федерації зараз вже сучасної, коли ми не усунемо людей, які взяли в корупційних схемах, і люди, які залучені до вбивств і, і далі працюють у, скажімо, державній службі, якщо ми це не заберемо, нічого не зміниться. Це ті самі люди, які, оті гвинтики, які тримають повністю піраміду, піраміду диктатора. Якщо ми цих гвинтиків не заберемо, піраміда не розвалиться. Забираємо гвинтики, проводимо люстрацію, не буде диктатора. Ось у чому є принцип люстрації.
Правильно, Саш, можно я закончу свою мысль?
Да, если не...